Десять заповідей Божих. Перша заповідь. Я є Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене. Що це означає? Першою заповіддю Господь Бог указує людині на самого себе і спонукає нас шанувати Його, єдиного істинного Бога. Ми повинні боятися і любити Бога та довіряти Йому понад усе. Друга заповідь. Не роби собі кумира і всякої подоби з того, що на небі вгорі, або на землі внизу, і що у воді під землею, не поклоняйся їм і не служи їм. Що це означає? Другою заповіддю Господь Бог забороняє ідолопоклонство, тобто забороняє робити собі для шанування кумирів або ідолів, або шанувати подобу чи зображення того, що ми бачимо на небі – сонця, місяця, зірок, і що знаходиться на землі – рослин, тварин, людей, або знаходиться у водах – риб. Із забороною поклонятися кумирам та ідолам ніяк не можна плутати поклоніння святим іконам та мощам, за що часто східній і західній церкві дорікають протестанти і різні секти. Шануючи святі ікони, ми не вважаємо їх богами або кумирами, вони для нас тільки зображення, образ Бога або ангелів, або святих. Слово «ікона» грецьке і означає образ. Поклоняючись іконі і молячись перед іконою, ми молимося не матеріальній іконі, тобто фарбі, дереву або металу, а тому, хто на ній зображений. Святі ікони дані нам для побожного спомину про справи Божі і святих Його, для побожного піднесення думок наших до Бога і Його святих. Третя заповідь. Не згадуй імені Господа Бога твого даремно. Що це означає? Третьою заповіддю забороняється вимовляти ім'я Боже даремно, коли вимовляється в пустопорожніх розмовах, жартах, іграх, для прокльонів, присягання, брехні чи обману, чи використовувати його забобонно, але звертатись до Божого імені у кожній турботі, молитися до Нього, прославляти Його та дякувати Йому. Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і виконуй у них всю роботу свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Що це означає? Четвертою заповіддю Господь Бог повелів шість днів працювати і робити свої діла, хто до яких покликаний, а сьомий день присвячувати служінню Богу на святі угодні йому діла. Святими й угодними Богу ділами є турбота про спасіння своєї душі, молитва у храмі Божому і вдома, вивчення закону Божого, просвічення розуму і серця корисними пізнаннями, читання Святого Письма та інших корисних для душі книг, благочестиві розмови, допомога бідним, відвідування хворих і ув'язнених, втішання засмучених та інші добрі діла.
П'ята заповідь. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Що це означає? П'ятою заповіддю Господь Бог наказує нам шанувати батьків своїх і за це обіцяє довге життя у добробуті. Шанувати батьків означає любити їх, шанобливо ставитися до них, не ображати їх ні словами, ні вчинками, слухатися їх, допомагати їм у праці, турбуватися про них, коли вони в біді, а особливо в час хвороби та їхньої старості, а також молитися за них Богу, як за життя їхнього, так і після смерті. Гріх непошани до батьків – великий гріх. У Старому Завіті, хто лихословив батька або матір, карався смертю. Шоста заповідь. Не вбивай. Що це означає? Шостою заповіддю Господь Бог забороняє вбивство, тобто позбавлення життя іншої людини і самого себе, самогубство, в будь-який спосіб. Життя – найбільший дар Божий, тому позбавляти себе або відбирати в когось іншого – найжахливіший, найтяжчий і найбільший гріх. Самогубство – найстрашніший з усіх гріхів, вчинених проти шостої заповіді. Бо у самогубстві, крім гріха убивства, є ще, тяж... є ще тяжкий гріх відчай, ремствування на Бога і зухвалий бунт проти провидіння Божого. Крім того, самогубство виключає можливість покаяння. Людина буває винною в убивстві, якщо навіть убила іншу людину ненавмисно, і таке убивство є теж тяжким гріхом, бо в цьому випадку той, хто вбив, винен у своїй необережності. Сьома заповідь. Не чини перелюбу. Що це означає? Сьомою заповіддю Господь Бог забороняє перелюб, тобто порушення подружньої вірності і будь-яку незаконну і нечисту любов. Чоловікові і дружині Бог забороняє порушувати шлюбну вірність і любов. Неодруженим же Бог велить дотримуватися чистоти думок і бажань бути цнотливим у ділах і в словах, у помислах і бажаннях. Для цього слід уникати всього, що може збудити у серці нечисті почуття – лайливості, безсоромних пісень і танців, спокусливих видовищ і картин, читання аморальних книг, пияцтва тощо. Восьма заповідь. Не кради. Що це означає? Восьмою заповіддю Господь Бог забороняє крадіжку, тобто привласнення в будь-який спосіб того, що належить іншим. Дев'ята заповідь. Не свідчи неправдиво проти ближнього твого. Що це означає? Дев'ятою заповіддю Господь Бог забороняє говорити неправду про іншу людину і забороняє взагалі усяку неправду, як, приміром, свідчити неправду на суді, робити неправдивий донос, обмовляти, зводити наклепи, лихословити, розпускати плітки.
Неприпустимо для християнина навіть така неправда, коли немає наміру вчинити зло ближньому, адже будь-яка неправда не гідна звання християнина і не узгоджується з любов'ю та повагою до ближніх. Ніколи не слід докоряти й осуджувати інших, якщо ми не покликані до цього за своїм становищем і посадою. Не судіть, щоб і вас не судили, говорить Спаситель. Десята заповідь. Не жадай дому ближнього твого, не жадай жони ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані осла його, ані всякої худоби його, ані всього, що у ближнього твого. Що це означає? Десятою заповіддю Господь Бог забороняє не тільки робити щось погане іншим, ближнім, які оточують нас, але й забороняє погані бажання і помисли щодо інших. Гріх проти цієї заповіді називається заздрощами. Той, хто заздрить, хто в думках жадає чужого, той від поганих думок в жадань легко може перейти і до поганих справ. Але й сама по собі заздрість оскверняє душу, роблячи її нечистою перед Богом. Як каже Слово Боже, думки злі, мерзотність для Бога. А через заздрість диявола гріх увійшов у світ.